Вітаю! Мене звати Левко Анжеліка Олександрівна. Мені 22 роки, зріст 170. Я обличчя та телеведуча телеканалу Fashion TV UA. Закінчила Київський національний університет технологій та дизайну за спеціальністю дизайнер інтер'єру та меблів. Знялася у художньому фільмі «Містичні історії» у серії «Стара балерина» у головній ролі балерини Маші. Режисер Олександр Онуфрієв. Із навичків: каскадерська майстерність, воджу машину, сценічна мова, танці, катання на лижах та роликах. Хобі – живопис. В моєму багажі написано понад 100 картин маслом та іншими фарбами. Фотосесії, люблю відвідувати театри, музеї, виставки, концерти та подорожувати. Була в понад 20 країнах. Велике дякую за увагу та до зустрічі!